Працюємо в екстремальних умовах, здається, 11 хвилин залишилося.
Ні, ну ти не думай про то. Да. У нас є фонарь.
Бо попала в такий короб, що капець, там якась аварія.
Давай, давай, давай.
Доброго дня усім, мене звати Оксана Лужецька, і сьогодні я хотіла дуже важливу тему відкрити, і тому це дуже важливо, бо дуже багато людей питає, коли буде результат. І за 3 роки я точно знаю деякі відповіді, які просто будуть необхідні, щоб їх послухати. Значить, коли буде результат по клітинному харчуванню, коли приходить людина, перший раз це питаю? Не знаю. Ви як приходите до лікарів і ви щось лікуєте, ви хоч раз задали питання, коли я буду здоровим? Вам хоч один лікар дав відповідь на це питання? Ні. Вони просто вам дають по симптоматиці, вони мають свій протокол і вони починають вас лікувати. І потім кажуть, подивимося, яка динаміка, через місяць, два, через півроку ми будемо перездавати аналізи. І дивимося, ніби там щось там притушилось, то все, лише купа побічних ефектів пішло. Клітинне харчування – це абсолютно інше. Це коли ви хворі і до вас постукала в двері от інформація через соцмережі чи через людей, вона до вас прийшла. Ви повинні що зробити? Ви повинні подякувати, що ця інформація до вас прийшла. Тому що роками що ви робили? Лікували, заліковували симптоми, купа у вас було ліків, ви все більше і більше починали хворіти. І тут до вас прийшла якась інформація. І коли людина починає говорити «не вірю», це дуже ваш шлях, не вірте, ідіть далі лікуйтеся, ну це ж ваш вибір. Я є людина, яка все життя щось шукала. І я коли шукала, щоб відновити своє здоров'я, і 20 років назад я знайшла інформацію, це була інформація з біологічно активними добавками. І я дуже дякую тій людині, з якою ми познайомилися на тренінгу особистого розвитку, а вона була медиком, дерматолог, косметолог, і вона мені дала ту інформацію. І я прийняла це рішення, не вона за мене прийняла рішення, що я повинна розібратися в цій інформації. Я пішла по концепції здоров'я, я почала пити воду, розібралася, як там працюють клітини і так далі. Але 3 роки назад до мене прийшла інформація про одну капсулу. Я її не зразу сприйняла, тому що я ж знала, що має бути багато баночок. Але не пішла я за тими нанотехнологіями. Але дуже добре, що пройшло аж не так довго часу, аж 3 місяці раптом. І все-таки я вирішила відкрити цю капсулу. І коли я подивилася, я зрозуміла, що вона унікальна. Коли люди отримують результати, може, ви знаєте, я багатьох людей веду через аналізи, це моя любов через аналізи, це дивитися. І було в мене такі от варіанти з жінкою одною, яка мала дуже погані аналізи, але людина є заможня, мала можливість в різних клініках лікуватись, лікувалась вона довго, кожні півроку в неї Мальдіви, в неї свій власний бізнес. І коли вона прийшла до мене, це була абсолютно красива доглянута жінка, з дуже поганими аналізами. І вона мені не давала слова сказати. Я кажу, ну давайте вже зупинимо ту коуч-сесію, воно вам треба, ви ж все знаєте, ну ваші аналізи говорять там про інше.
Добре, пані Оксана, я вас послухаю. Але це був, знаєте, типаж тої людини, яка має всередині супротив. І вона почала пити нашу бомбезну програму, бо зразу вона мала денні, вечірній, монокод, бікардіо, редженер. Ті, що в темі, вони знають, що це прекрасна програма як для першого місяця для новачка. Вона мені перший, другий тиждень дзвонить, абсолютно незадоволена всім. Я не відчуваю тої енергії, про яку ви говорите, от там у вас відбуваються зуми, там люди говорять, я кажу, я перепрошую, що ви думаєте, що прям актори якісь для вас так кожен тиждень по суботам з різних країн, міст України виступають? Ну, попроще треба бути, я хочу сказати. Місяць проходить енергію, вона не відчуває. Почались навіть якісь погіршення якихось симптомів. Другий місяць я кажу, це нормальний процес, це ваша клітина оздоровлюється. Я кажу, пані Марія, згадайте, скільки у вас було поганих результатів по аналізу. Ну, не знаю, коли вже це буде. Я кажу, не знаю, коли це буде, оце буде. Але є 90 днів, і я завжди кажу, 90-120 днів – це є класний маркер, щоб подивитися. Якщо ви колись здавали аналізи, ви маєте можливість піти там, здати аналізи і подивитися, як вони у вас змінюються, тому що біохімія точно буде змінюватися, коли ви будете пити воду, коли ви зміните той спосіб життя, ту тарілку харчування, яка привела вас до тих симптомів, діагнозів, які є, і коли ви додаєте клітинне харчування. Ну тільки так воно спрацює. І ті, що мене слухають, за 90-120 днів вони класні отримують результат. І от приклад пані Марії, вона перездає аналізи, вся на нервах, вона до мене дзвонить, я пам'ятаю, я вибігаю, вона каже, от, все погано, все ще гірше стало, вітамін Д3 взагалі став зашкалюючий. Думаю, спеціаліст, все знає. А я думаю, для мене було цікаво дійсно подивитися, що відбулося за 90 днів, бо я знаю, як воно міняється. Я думаю, так, треба подивитися, пані Марію, треба успокоїти себе, треба заспокоїти. І я дивлюсь, вітамін Д3 став ідеальний. А вона ж собі, ну, сама собі режисер, вона собі придумала, що він став зашкалюючий. І от то все, холестерин стоїть, а то все. І я дивлюся, 7 показників стало в нормі. В неї був інсулін 20, стає 8, вітамін Д3 став взагалі ідеальний, 51. Вона собі подумала, що він просто чомусь зашкалюючий. Єдиний холестерин. Оце холестерин, оце єдиний маркер, який буде довго. І він, холестерин – це не тільки про їжу, це і про стреси, про недосипи, про гормональні збої. Оце саме такий дуже чутливий маркер до всього. І коли я це все прочитала, а вона ніби ще не дуже там відчувала, ну добре, вона то заспокоїлася і каже, пані Оксана, ще хочу доньку, щоб донька моя з вами поспілкувалася. Ну, це такий типаж пані Марії, яка от просто не вірить в це, але вірить своїм аналізам.
Є інша категорія людей, яка каже, ну добре, буду пробувати ті капсули і подивлюся, як вони спрацюють. Ну вони не збираються пити воду, вони не збираються харчуватися так, як потрібно. Все, вони їдять капсули, вони це, нічого не працює. А я кажу, а вода? Я не встигаю воду, бо є компоти. Я розказувала любима історія про компоти, бо закрутки зробили, їх треба за якийсь період всі треба з'їсти, випити оце, ну і все.
Випити.
Тут грибок просто зашкалюючий, анемія ще. Я кажу, ну продовжуйте далі в тому дусі, воно точно вам допоможе. Я кажу, не тратьте гроші. Я дуже багатьом людям кажу, не тратьте гроші. Ще маю таких молодих хлопців, один мене дуже добре чує, ну правда не все дочув, зараз перездала аналізи, деякі дуже класно зреагували, деякі ні. А другий, ну зірвалася дитина, Макдональдс, який він любив, ще поїхав там за кордон, то все. І я йому що роблю? Я дзвоню, я йому не говорю, я кажу, не трать гроші ні мамині, ні мої, получається, мій час не трать. Ти прийняв рішення, тобі було нормально, а в тебе там, ну, такі дуже серйозні вже діагнози пішли на 20 років, не потрібно, щоб мама нервувалася, бо мама там все нервувалася. І він через пару днів, коли повертається сюди в Україну, пані Оксана, ну що ви там маєте, то, то, то. Я кажу, молодець, молодець, прийшов, зважився, 6 кілограм мінус.
Зрозумів.
Я почала дитину хвалити, я кажу, ти бачиш, який йде процес? І ще особливо про вагу люблю. Коли та вага піде? От прийшла я, щоб знизити вагу, а вага не йде. Я кажу, слухайте, до вашої ваги та наче капсула ще не дійшла. Спочатку ті об'єми підуть, спочатку буде оздоровлення якогось органу системи, вага буде бонусом. В когось йшла вага з перших місяців, у мене результат прекрасний є 9 кілограм за перший місяць. І набряки, і вага пішла. В декого після четвертого ж місяця було. І не треба зациклюватися. Кожні 5 минут стаємо, пів кілограма ще більше, ще більше набрала, то все. Я кажу, проаналізуйте, що ви там робите. Ну просто от це якісь зациклення з тою вагою. А я кажу, а наші діагнози, а псоріаз, то ні, тільки вага. Тільки вага цікавить, а то, що висипка по всьому тілу, ну це без різниці, суглоби почали боліти. Ну це просто фантастика якась людей. А чому я так емоційно говорю, дівчата і хлопці?
Люди
Тому що я вчора зробила чекап аналізів, і тому я так випендрююся.
Здала аналіз.
3 роки я не здавала, я всіх дивувала УЗД своїми в січні, що мене просто обижають оті, що УЗДисти, що роблять вони мої візитки, беруть телефони, вони мої там УЗД взаді себе вішають. І вчора я так от прийшла, я навіть здала ту, що я ніколи не здавала, я вже дорвала, слухайте, ну так, потратила, ну так по-хорошому, так.
По повній програмі.
І ферритин. Я собі вирішила, що в мене може анемія, бо в мене ручки холодні, то сьо. Я вже зробила повністю ту панель по залізу, і печінкові ниркові проби, то сьо.
Боже, сама себе ну, взагалі немає нікого там, от все ідеально. Єдиний маркер, про який я вам не скажу, бо от для мене це цікаво, як для спеціаліста почати з ним щось витворяти, бо я розумію, чому він так в мене злетів, що я розумію, що тут настільки все ідеально, і на фоні тому оцей маркер, про який я навіть не думала, а він якраз чутливий, я сьогодні про нього говорила, до речі, я думала, що це, ну, не про мене, ну, відкрию вам. Про холестерин. Я ж думала, що все може бути, ну тільки не я і холестерин. От він якраз злетів. А все просто ідеально. Гемоглобіни, ну все ж можна. Всі запальні процеси, все в нормі. Ті, що навіть були от вище до такі штуки, як ШОЕ, С-реактивний білок, ну просто все ідеально. Загальний білок якийсь трохи був знижений, він зараз, ну все виходить. Всі наші колагени, ну все працює. А от холестерин, я знаю, які там погрешність, яка в мене йде з тим холестерином. І мені от цікаво, я вже сама собі спланувала, що я буду з ним робити, сама собі з ним вийшла якби на виклик такий, тому що я сама собі це роблю, такі от виклики, і мені цікаво, за скільки часу я його понижу. І тоді от подивитися.
Оксана, а поганий і добрий той індекс в тебе теж не відповідає?
Я його тільки взагалі здала такий, без ліпідопен,
А
Загальний, так?
да, без того.
може в тебе той високий той.
Ні, ну дивися, у нас холестерин має бути, але він якраз оце як загальне виходить, і він вже є вищий, чи має, він вищий за норму і трохи завищий.
Угу. Вище ти.
Але я знаю, де я там грішила, я не скажу свої гріхи. <laughs> Ну не буду я вже така прямо тут, як на сповіді.
Правильно, да.
Це моє особисте, і тому зараз я це заберу і буду його провіряти.
Але ти це озвучиш, що воно і є, навіть при тому, що ми
Так. Так, воно це є. Я 20 років людина на БАДах, я 3 роки на клітинному харчуванні, а от холестерин, все ідеально, от все ідеально, люби це.
в ідеалі нічого не було.
Ніякого застою, жовчі, нирки, ніякі там сечова кислота, все в нормі, виходить, все. А от він зійшов з-під мого контролю. Ну, зараз подивимося, хто кого. Про що я говорю? Дивіться, про що я говорю? І сьогодні моїй мамочці 76 років, мамуля.
Вітаємо, вітаємо.
Вітаємо.
Та, не знаю, чи вона вже святкує з внучкою, чи все-таки дивиться, бо вона дивиться прямі ефіри. От теж про свою мамочку. От її аналізи, щоб ви розуміли, за своє свідоме життя я ніколи не бачила. Я ж і вмію читати. Ну, але мами це теж її вибір. Я про то говорю, що кожна людина своє робить вибір. Та? Головне, що я підтримую її здоров'я. А от її, от, скажімо так, загнати до якогось лікаря, це не про неї. От я пам'ятаю, як я жила в Америці, вона мене кашляла, от скільки я там жила, вона 6 років таке загострення бронхіту. Гроші ж були, да, щоб піти УЗД, зробити там організму якесь там, ну, подивитись, що там бронхіт чи пневмонії нема. І я її 6 років просила. Ну, толку ж я просила. Мамочка собі кашляла, вона каже, доць, мені нормально. Я кажу, прикольно, знаєш, я такі нормальні кашлі. І завдяки, що попередній компанії там було то, що впливає на бронхи, очищає.
І отут зараз абсолютно ми з тим справилися. Але щоб я попросила її, щоб вона пішла здати, вона каже, ні, я не піду. Ну це її вибір. Але просто я аналізую її здоров'я. Це людина, яка не мала ніколи тяги до солодкого. Це великий плюс, бо ж солодке що робить? Це запальні процеси. Хліб вона якщо їла, то чорний.
Мгм.
Але що вона любить, це м'ясо. От без м'яса житті нету. Блін, я пам'ятаю, як я приходила там перше, второе компот, і там от м'яса не було. Вона каже, доць, все смачно, от ти ще й спекла, то все. А де м'ясо? М'ясо де? Я кажу, мамочка, вона каже, все, я голодна, от м'яса нема.
Шкварки.
М'ясо ще бігає.
Розумієте, а чим ми старші, тим м'яса має бути, в принципі, менше. Це білок, який нам тваринний білок, але він вже не буде так засвоюватися. Ну, я її переконати не можу. Якщо мамочка дивиться, да, люблю, ціню, все, молодець, але то її здоров'я. І так само ми не можемо, якщо є от члени нашої родини і нас не чують, ну. І вони просто п'ють, і вона, от якщо вона кудись іде, вона, до речі, елев не буде пити, бо вона якусь там от реакцію десь там може побачити, і вона може пропускати, значить, в неї не кожен день. В неї каже, ти мені не говори, я знаю, що мені робити. Ну, я ж не можу маму, да, навчити, це ж моя мама, але класно, що вона п'є. Вона не розуміє, що там гриби, цінність гриби, ну, їй це, ну, це не її тема, от не цікаво їй то слухати, але вона п'є, вона курсами пропиває очищення, вона бікардіо дуже любить, вона колаген, оце наш слім колаген. От коли я подам все, бо так вона може омегу вона на постійній основі п'є. Вона не знає, але їй воно зранку якось іде. Вона це робить інтуїтивно, але вона робить. І я дуже тішу, що вона робить. Але я говорю, що подивитися, я розумію, що все-таки щось я могла би в тих аналізах побачити, а може мені краще того не знати, бо вона каже, я себе прекрасно почуваю. Що ще я хотіла сказати? Дуже важливо, бо проаналізувала багато різних ситуацій, що ще раз хочу донести, ми не повинні змішувати наші коктейлі. Це дуже важливо. Я перший рік, як прийшла, я навіть деяким людям прописувала, я Редженер і Бікардіо по півстіка давала, а потім все-таки прийшло усвідомлення, не можна це робити. Недаром є унікальна формула бікардіо, Редженера, зеленого коктейлю, вони мають працювати всі окремо. І краще зробити час між ними. Якщо ми п'ємо якісь фармпрепарати, ми маємо так само дати. Ми не можемо ні в якому разі відміняти. Ми ж не медики, ми не лікуємо, ми оздоровлюємо ту клітину, і якщо навіть людей ми ведемо по онкології, онкологи мають працювати, щоб ракову клітину, виходить, не дати розмножуватися метастази, а ми маємо тим клітинним харчуванням підтримати здорову клітину. І тоді є шанс людині, яка має онкологію, вижити. Тому що хіміотерапія променева, вона ж впливає на здорові клітини. І нам треба ту здорову клітину лишити якби на плаву для того, щоб людина вижила.
І тому ми маємо окремо те, що пишуть медики, 1,5-2 години, і окремо клітинне харчування. І пам'ятайте, що ми не лікуємо, але ми дуже радіємо, що в нас дуже багато вже є медиків у нас в Україні, у нас є ендокринологи, гінекологи, які з нами співпрацюють. Вони побачили по своєму здоров'ю, по своїх близьких, які відбуваються зміни. І вони почали в схемах лікування своїх пацієнтів рекомендувати продукцію клітинного харчування, бо вона є дійсно унікальною, вона працює на клітинному рівні, на рівні біохімії. Але всі ми живі люди, і ми можемо зробити щось там неправильно, але ви повинні зрозуміти, якщо ми на постійній основі будемо їсти велику кількість солодкого, мучного, дріжджового, копченого, жареного, і пити клітинне харчування, і будемо казати, ну подивимося, як воно спрацює. А я багатьом людям кажу, от подивіться я, скільки важу кілограм? 50, а ви 100. І я п'ю одну капсулу, і ви. Як ви думаєте, коли швидше в кого буде результат? А ви їсте ту їжу, яка вас привела до тої зайвої ваги. Так змініть ту тарілку харчування. Жири, білки, вуглеводи. Якщо людина має цукровий діабет, ну тут вже має бути, що? Має бути дієта, тут вже серйозно. Якщо людина має подагру, тут мають ще бути список пуринів, це дуже, дуже значення має забрати оце, що є. А пурини є і в чаї, і в каві, так само, і в шпинаті, який дуже корисний для такої здорової людини. І тому людина має стати відповідальна за своє здоров'я. Вона в той час, як є гострий стан, вона має це забрати. А далі, коли вона вже буде в нормальному себе більш-менш стані почувати, тоді вона йде на таку збалансовану тарілку харчування. Це не важко. Просто якщо зрозуміти цінність і довгота, тривалість життя, і це зрозуміти, що завдяки тим капсулам ми можемо продовжувати довготу життя, тому що вони є унікальні. Основа що є? Основа є гриби і є нанотехнології. Бо просто сублімовані овочі, фрукти – це класно. Сублімація що це є? Це еспресована сушка, і якщо у вас погано травлення, ЖКТ, воно якраз ті вітаміни, мікро-макроелементи будуть засвоюватися добре, бо у вас там нема травлення. Але тільки завдяки грибам, їхній цінності, ми маємо такі бомбезні результати. А результати дуже класні. І ми нікого не дивуємо, ми просто ділимося тою інформацією, ми не можемо не говорити. І є